Так, всіх вітаю. Дійшло діло до прививок. Зараз буду грушу прививати. Зразу вийшов у кепки, а воно щось таке, аж по вушах тяне. Та мусив іти шапку взяти, щоб вуха не насвистіло. Зараз ось у мене тут стара груша. Я її вже давним-давно обрізав, ось ви бачите, да, вона отак виглядає у мене. Ось о. Тут багато напускала вона. Бачите? Ну, коротше, є до чого прививати. Ну, з мене прививальщик ще той, якби. Я вам завжди казав, що я з виноградом, якби на ти. А з деревами будемо пробувати. Ну, в тому році я прививав, цей, прищеплював сливи. Ну, якби усі прижилися, випадів ніде немає. Виростив чотири дерева, я посадив, два в себе. Ось вони тут ось у мене ростуть, дивіться. Ось одне зразу показую, і чуть далі воно друге. Ну, і в те ще одне, і ще там одне в другому місці. Коротше, чотири дерева і прививки в мене ще є ну, на деревах, на сливах на своїх. Тоже всі гілочки прийнялися, ті, що я прививав, все добре. Ну, тепер ось настала черга до груш. Ну, зараз будемо дивитися, не знаю, що в мене тут вийде. Зараз я ось буду пробувати прививати чи прищеплювати, не знаю, як там правильно. Коротше, буду на свою цю стару прививати ось чудо, чудо рібе. Дивіться. Отак називається чудо рібе. Ну, будемо пробувати прививати. Так. Не знаю, як там видно, не видно. Опа. Дивіться, ще й з другого разу чітко, прямо так рівно, без зарізів, без нічого. Нормальок вийшло. Так, тепер зараз ми цю знайдемо, де тут в неї живі вони тут, не живі, де воно. Коротше, буду ось, не знаю, як там правильно чи неправильно. Так, буду улучшеною копуліровкою робити. Так, єсть. Тепер зараз тут ми візьмемо. Та так, наверное, все. Оп. І зараз заріжемо язичка тут. Я якраз у тих рукавицях, що не страшно.
Так. Зараз ми ще глибше чуть-чуть отак ось зробимо його. О, длинненько. А ну. І совміщаємо. О. Ще лучше, наверное, під цю сторону. А ну-ка. О, дивіться, як чітко. Аж самому понравилося. Ще чуть-чуть кори тут знімемо. Зачистимо, щоб рівніше було. От тепер буде воно. Так. О. Ну, оце вже. Це вже вообще отлично. Суперово. Так. О. Оставляю. Зараз дві бруньки оставлю їй, бо я не розумію поки що. Одну, дві. Короче, як виходить. Дві зараз оставлю. Ось одна сюди, одна туди. Отак ось ми раз. І все. Оце буде в нас чудо рібе. Ну, зараз ізолентою ми його затягнемо. Усе діло це. Так, рукавичку поки зніму. Ну, отак оце, бачите, неуклюже. Як умію. Липкою стороною наружу. Так. Так. І хорошенечко його прямо з хорошим, з таким натягом. О. А тепер перевертаємо і другою стороною.
Будемо разом наблюдати, що з цього вийде. Бо я вам кажу, що я прививальщик ще той. Вперше це роблю. В тому году сливи пробував. Груші ніколи не пробував. Оце вперше. Так, ну забувся зараз цей. Забувся, зараз піду возьму. Замастю. Ну, це отак ось. Все, йду за замазкою. Так, приніс замазку. Ось отак виглядає, бачите, відеречко. І ось ми її зараз ось зверху. От так ось замастимо. От і все. От перша прививочка зроблена. Бірку я теж повісив. Ось дивіться. Ось, бачите? Все, воно забірковано. Зараз оцю наступну зроблю. І так потихеньку буду продовжувати прививки. А буду прививати тут ще є і другі в мене груші. Я потім вам зачитаю в кінці, що я тут напрививав, щоб уже не задержувати відео. Так, за кадром іще ось зробив. Такі вже замастив усе. Ну, тут одна ось бірка, це пам'яті князя Трубецького, коротше. Три штучки прицепив. Зараз буду ще чіпляти. Опять буду чудо рібе десь дивитися, чіплять. Так, закінчив я свою грушкою своєю. Причепив пару прищеп чудо рібе, потім вижницька, дві прищепи, ось ось і ось. Це вижницька, потім дві ноябрьська, от і от. Дві яблунівська і дві пам'яті князя Трубецького. Оце я все причепив і оставив одну гіляку, ну ось вона, рідну. А це все переприщеплено. Зараз піду до другої грушки і заодно там зроблю прищепу, покажу. Тут ось, до речі, ще забувся замазати. Зараз замажу, ось два в мене. Отак ось все, бо ці всі я замазав прищепи, всі геть закрив.
Даже по два рази. І прищеплю ще, у мене є тут ось черешенька, називається черешня Кордія. Прищеплю Кордію, там дві вишеньки в мене, ну, дички, не дички, а ну, від корня пішли там, не від корня, ну не знаю. Коротше, дві ростуть, зараз покажу там. То я на них прищеплю оце Кордію. Так що якось отак. Так, ну і прийшов ось до сусідньої. Бота аж он у мене, <laughs> бачите, да? Воно усе в бірках там. А це ось сусідня. Тут теж є ось такі пооставляли, бачите, молоді пагони. Ось зараз ми їх будемо перещеплювати теж. Це непогана грушка, не знаю, як називається. Ну, зараз ми вже будемо чіпляти сюди з назвою. Так, привив сюди ось чотири прищепи зробив. Чудо Рібе, Яблунівська, Яблунівська, ось і Ноябрьська. Коротше, чотири штучки на цю привив. І на вишню, на порослі ось привив, ну, не показував. О, Кордія. Ось от сюди я прищепив. Не знаю, що з цього вийде, буду дивитися, коротше. От, а зараз піду і прищеплю на свою черешню. У мене дві черешні молоді є. Я зараз піду та й причеплю Кордію на свою черешеньку. Так, зараз причеплю ось на цю ось гілячку. Зараз я її зачистю, бруньки зріжу з неї ці її рідні. І на неї прищеплю. Не знаю, що з цього вийде, не вийде. Будемо бачити, що вийде чи не вийде. От так ось. Зробили зріз. Даже можна ще чуть підчистити. О. Все рівненько. І зараз ось оця черешня. Кордія. Так.
О. Тепер язичок зарізаємо. І так само тут язичок зарізаємо. Не спіша, ніхто нас нікуди не гоне. О. І зараз ми оставимо цю ось бруньку верхню. От так ось. От і все. Тут у нас красиво все. Можна навіть ще чуточку. О! От так ось воно. І зараз я ще прямо плівкою замотаю тугенько. І все. А потім ще зверху ізолентою, щоб ще тугіше було. Ну, подивимося, що в нас тут вийде. Бірку повісю. Ну, а тепер ще ізоленти зараз додамо, щоб тугіше було. Поверх плівки. Прививочно. О. От і все. Мочалочкою кінчик замастимо зараз. Аж отако жирненько. Все, бруньочка в нас воно є одна. І подивимося, що воно буде в нас. Ну, все воно. Зараз зніму, бо так погано видно.
Ось отак ось ми її прищепили. Зараз бірочку поставлю сюди і все. На цьому і все.